Доброго раночку, мої любі дітки! Вітаю вас на занятті з ознайомлення з природним довкіллям та художньо-продуктивної діяльності малювання.
Відгадайте загадку, щоб дізнатись, про що сьогодні будемо розмовляти. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли ж таке буває, коли снігом замітає, і хто малює на вікні, розкажіть но ви мені. Вірно, дітки, це взимку малює на вікні мороз. Молодці! Погляньте, дітки, які чудові малюнки намалював мороз на вікні. Скажіть, а на що схожі ці візерунки? Хто їх намалював? Мороз. А коли ж снігом замітає? Взимку. А чи подобаються вам малюнки на вікні? Що утворюється на вікні? Різні візерунки, малюнки. Дидактична гра витівки морозу. Я вам зараз буду задавати питання, а вам треба пригадати свої спостереження на прогулянці та відповісти на ці запитання. Тож, скажіть, будь ласка, що буде з водою, якщо її винести на вулицю за морозної погоди? Так, вона замерзне, вірно. А що стане з калюжею під час морозу? Правильно, дітки, вона теж замерзне і вкриється кригою. Добре. А що буде з ручками на прогулянці, якщо забути рукавички? Їм буде дуже холодно, вони замерзнуть і почервоніють. Вірно. А що робить мороз із річками, ставками та озерами? Так, він їх вкриває кригою, вони теж замерзають. А на що перетворює мороз водичку, яка капає з даху? На бурульки. Правильно. А як може мороз змінити скло на вікнах?
Він може їх розмалювати різними малюночками, візерунками. Молодці! Послухайте оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Бурулька». Одного разу взимку зайчик приніс додому бурульку. Вдома він залишив її на підлозі у передпокої, а сам пішов обідати, а потім спати. А коли зайчик прокинувся, він одразу ж згадав про бурульку. Вибіг у передпокій, а бурулька зникла. Її ніде немає. Проте на підлозі блищала калюжа води. А де моя бурулька? Здивувався зайчик. Розтанула, відповіла мама. Зайчик не зрозумів, що означає розтанула, але все одно засмутився і заплакав. Не плач, зайчику, завтра знайдеш нову бурульку. А тепер до вас запитання, дітки. Що приніс зайчик додому? Правильно, бурульку. А де він залишив її? У передпокої. А куди вона поділася? Що з нею трапилося? Так, вона розтанула, тому що у передпокої тепло. А як ви гадаєте, чи зрозумів зайчик, де поділася бурулька? Дидактична гра «Що змінилося?» Умови гри наступні. Вам необхідно розглянути картинку зимового пейзажу, а потім заплющити очі. В цей час я щось зміню на цій картинці. А коли спитаю, що змінилося, вам необхідно буде відкрити очі та назвати, що змінилося. Готові? Тож починаємо. Заплющіть очі. Що змінилося? Так, з'явилася білочка, молодці. Заплющіть очі. Що змінилося? Зникло сонечко, молодці, уважні які. Заплющіть очі.
Що змінилося? Так, з'явилась пташечка, горобчик. Молодці. Заплющіть очі. Що змінилося? Так, квіточка з'явилась. Заплющіть очі. Що змінилося? З'явилися сніжки. Молодці. А ми сьогодні намалюємо сніжиночку дуже простим способом, але вийде дуже гарно. Для цього нам знадобиться серветка, на якій ми працюємо, аркуш паперу, тонований синього кольору, на якому вже намальовано простим олівцем сніжиночка, ватні палички, біла фарба. Тож приступимо до роботи. Вмочуємо нашу ватну паличку у фарбу і, ставлячи вертикально до аркуша, починаємо по лінії ставити краплинки. Спочатку ми з вами ставимо основні лінії зверху вниз, котра йде. Краплиночки треба ставити близько одна до одної. Слідкуйте за тим, щоб у вас була фарба. Тепер від цієї основної лінії ми ставимо з вами основні лінії праворуч вверх і праворуч вниз. А тепер ліворуч вверх і ліворуч вниз. Ще раз нагадую, краплиночки повинні бути близько одна до одної. Є. А тепер від кожної а, лінії ми з вами робимо ось такі коротесенькі лінії.
Так, і залишилось у нас з вами зовсім трошечки. І ще одна лінія. Ось така гарна сніжиночка у нас з вами вийшла. Тепер ми можемо аркуш паперу прикрасити сніжком, який падає навкруги. Ось така у нас гарна вийшла з вами робота. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Про мороз. А що може мороз зробити з вікнами взимку? Правильно, він їх може розмалювати різними візеруночками, малюнками. Добре. А що буде, дітки, з водичкою, якщо її винести на вулицю в морозну погоду? Правильно, вона замерзне. А що буде з бурулькою, якщо її занести додому, як зайчик у нашому оповіданні, яке ми читали? Так, вона розтане. Молодці! А ще що ми з вами робили? Так, малювали сніжиночки. Сподіваюсь, у вас вийшли гарні роботи. А я вам бажаю гарного настрою. До побачення!